Командування Сил оборони не виключає можливості нового наступу ворога з боку Білорусі, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. Це може статися після запланованих на вересень спільних навчань армій Росії та Білорусі під назвою «Захід 2025». Також головнокомандувач зазначив, що у квітні 2025 року ЗСУ зірвали плани Російської Федерації щодо перекидання 60 тисяч військових на Покровський, Лиманський і інші напрямки. Росіяни змушені були залишитися в Курській області. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, яка ситуація по Сумщині? Давайте почнемо звідти. Скільки там зосереджено ворога і в якій близькості до нашого кордону? Не беремо сіру зону, беремо от безпосередньо наш адміністративний кордон.
Добрий ранок. Ну, власне, якщо говорити про напрямок кордону з Росією в межах Сумської області, то, по-перше, нагадаю, що це близько 550 кілометрів. І зараз противник застосовує тактику спроб заходу малих штурмових груп тільки на такому невеличкому відтинку в межах Юнаківської та Хотінської громад. І, власне, напевно, можливо, недостатньо сил для того, щоб розширювати цю зону, бо за останній час такої активності на інших ділянках в межах Сумщини ворог цієї тактики не застосовує та й, власне, якихось інших дій не вчиняє. Президент України, власне, оцінював сили, які тримає Росія навпроти Сумської області, це близько 50 тисяч російських солдат. І знову ж таки, та тактика, яку застосовує противник в межах Юнаківської та Хотінської громад, вона триває певний час, але за останній період спроб заходу цих малих піхотних груп в тих відтинках, якщо говорити за підрозділи Державної прикордонної служби, стало менше. Це, звісно, і через те, що українські воїни, всі складові сили оборони України наносять великих втрат противнику. Тільки по результатам прикордонників, підрозділів, які знаходяться в цій смузі оборони, це десятки вбитими, десятки пораненим щоденно. Те, що ми наносимо удари із артилерії, із безпілотних і безпілотними літальними апаратами по цим штурмовим групам, і їхня активність за останній час дещо знизилася. Звісно, не можна виключати, що ворог там спробує масштабувати свої дії. В той же час наша задача продовжувати наносити ураження для того, щоб ворогу було складніше досягти тих цілей, які він перед собою ставить.
Ми поговорили з вами про Сумщину, але давайте брати всю цю зону по лінії Чернігівщина, Сумщина, Харківщина. Ви сказали, Сумщина – це 550 кілометрів, а якщо ці три області брати, це яка протяжність? Чи ви мали на увазі 550 кілометрів – це саме три області, які я назвала?
Ні. 550 кілометрів – це межі Сумської області.
Межі Сумської області. Якщо ми плюсуємо сюди Чернігівщину і Харківщину, і головком Сирський сказав, що задача росіян на зараз створити там буферну зону, то скільки це кілометрів і яке угруповання, якщо Сирський говорить, потужне угруповання ворог зосередив, то де саме, в яких точках і про яку кількість ворога йдеться?
Ну, таку оцінку повністю можуть давати органи військового управління, в тому числі і головнокомандувач. Але, знову ж таки, протяжність в межах цих трьох областей значно більша. І варто пригадати, що противник постійно говорить про там створення буферної зони чи сірої зони по території України. Ця риторика, вона вже в Росію триває давно. Знову ж таки, але бачимо, що сил для того, щоб зробити ті дії, про які говорить ворог, у противника недостатньо. Звісно, що Росія тримає велику кількість свого особового складу, власне, також техніки навпроти України в межах цих трьох областей. Найбільше це в межах Сумської та Харківської. І, власне, якщо говорити про Сумщину, ми зараз бачимо ту тактику на спроб заходу малих штурмових груп в межах Хотінської і Юнаківської громад. В межах Харківщини також тримаючи свої сили навпроти нашого кордону, це, зокрема, напрямок населених пунктів Липці, напрямок населеного пункту Вовчанськ, де противник також продовжує свої активні штурмові дії для того, щоб розширити зону боїв по території нашої країни. Також ближче до лінії фронту в межах Харківської області ворог періодично намагається застосовувати також спроби заходу своїх піхотних груп, зокрема і по напрямку населеного пункту Строївка. Це ближче, ще раз кажу, до лінії фронту в межах Харківської області.
І ще скажіть, будь ласка, хотіла поставити питання, яке не має відношення до ситуації на полі бою. Беремо період відпусток. Який термін, ну, безпосередньо, який алгоритм роботи пунктів пропуску на зараз? Якщо ми говоримо про пункти пропуску Шегині, Краківець, там спостерігається, знову-таки, за даними Державної прикордонної служби, суттєве зростання пасажиропотоку. Яка ситуація зараз і чи можливо розрахувати час для перетину кордону для автобусів і приватних автівок?
Дивіться, пасажиропотік зростає не лише по напрямку Шегинь чи Краківця, пасажиропотік зріс значно за час літнього періоду, якщо, до прикладу, порівняти з травнем. Зараз, особливо субота-неділя, пасажиропотік тримався на рівні 130 тисяч громадян, які перетнули кордон за добу. В будні показники тримаються десь на рівні 115-120 тисяч перетинів. В травні, до прикладу, ці показники перетину кордону були значно нижчими. В будні це десь 80-85 тисяч, в вихідні 90-95. І звісно, що зі збільшенням пасажиропотоку, особливо перед вихідними або у вихідні дні, коли ця динаміка суттєво зростає, фіксуються і черги. Зараз йде перевага в основному на виїзд з України, бо більше громадян України виїжджають за межі країни для того, щоб відпочити або вирішити якісь свої інші потреби за межами держави. Розрахувати час краще і можна, якщо ознайомлюватися станом черг на кордоні, бо вони не завжди присутні.
Угу.
В будні дні черги менші, в вихідні черги більші. І що 3 години наше Західне регіональне управління публікує в себе на Фейсбук-сторінці стан завантаженості кожного з пунктів пропуску.
Да.
Це робиться для того, щоб люди могли собі обрати менш завантажений напрямок. Якщо говорити про напрямок пункту пропуску Шегині,
Так, навіть... Кажіть, я просто подумала, пане Андрію, реально, я сама стежила якийсь час, ви активно це робите, інформація актуальна, я навіть перепитувала у людей, які у знайомих волонтерів, вони кажуть так, навіть якщо ви щось запланували, а Державна прикордонна служба пише про завантаження цього пункту перетину, ну просто відкладіть свою подорож на півдня, ну не стійте в заторах, щоб потім не казати, що якось все надто уповільнюється. Будь ласка, Андрій, договоріть і будемо прощатися.
якщо говорити про пункт пропуску Шегині, то зараз там тривають також і ремонтні роботи, що ускладнює перетин кордону. Але ми бачимо, що люди через необізнаність або небажання знайти інформацію продовжують використовувати цей напрямок. І, звісно, через меншу кількість можливості оформити транспортних засобів, там фіксуються черги. Хоча можна обрати собі сусідні пункти пропуску, які менш завантажені.
Дякую вам, Андрій. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.